Вітаю глядачів Виноградівського телебачення. Це програма «Життя відомих людей Виноградівщини». І сьогодні наша мова про добре знану і шановану людину Андрія Михайловича Козака. Адже він не просто учасник історії, він її творець. Чверть століття тому разом із своїми однодумцями заснували районну ветеранську організацію. І відтоді вона постійно працює із органами місцевої влади у питаннях соціального захисту ветеранів та людей похилого віку, виховання підростаючого покоління, збереження пам'ятників і могил воїнів, які полягли у Великій Вітчизняній, організація шкільних музеїв, волонтерської роботи тощо. Час тоді був такий, що розпався Радянський Союз, промислові підприємства були зупинені, колгоспи припинили своє існування і життя людей старшого покоління з кожним роком ставало гіршим. Тому й було прийнято рішення створити спочатку міську, а згодом і первинні ветеранські організації при сільських і селищних радах, куди було взято на облік колишніх працівників колгоспів та радгоспів. Зараз на Виноградівщині діють сорок три первинні організації, у яких нараховується понад чотирнадцять тисяч ветеранів, а районна організація – одна з кращих на Закарпатті. Наші ветерани – бажані гості в школах, де проводять бесіди і лекції на патріотичні теми, щороку бувають на прийнятті присяги новобранцями в військовій частині, і в цьому велика заслуга саме Андрія Михайловича. Він уже давно на пенсії, але й зараз живе проблемами людей старшого покоління. Виростав у гірському селі Пилипець Міжгірського району. Всі його брати і сестри народилися ще до Першої світової, а він восьмого листопада тисяча дев'ятсот двадцять третього, коли батько повернувся з полону. Всього в їх сім'ї було дванадцять дітей, більшість помирали немовлятами. Андрій був одинадцятим, за ним ще Петро, який зараз живе у Первомайську Луганської області, шахтар, чверть віку працював під землею. Останній раз вони бачилися п'ятдесят років тому, часто перезвонюються телефонами. Дитинство його було дуже важким, як і у всіх тоді людей. Його не балували ні батьки, ні доля. У родині було заведено змалку привчати людей до всякої роботи. Спочатку босоніж випасав ягнята, потім корови, бички, мав свої обов'язки, малою дерев'яною лопатою вичищав хліб. Мама навчила його сіяти льон і колопні, бо більше не було кого залучати собі на поміч. Він добре пригадує, як вибирали і висушували льон, як сіяли насіння, досушували його на печі, носили в олійницю і гордо приносили додому по чотири-п'ять літрів олії.
Ніколи не забуде смак піджарених на ній грибів і картоплі. Запах тоді розносився далеко по сусідах. Батько брав його з собою на сінокоси, привчав клепати косу, бо сам не бачив на одне око. А в неділю всі разом йшли до церкви, тоді дозволяли надівати домотканий костюм. А вже коли пішов у перший клас, мати пошила йому тайстру, таку із шлейкою, в ній носив спеціальну дощечку. З одного боку на ній писав малі і великі букви, а з другого, як каже, виводив гріфликом цифри. Вчився сім класів на відмінно. Вчителі радили віддати його в горожанку, і хоч до неї був уже добре підготовлений, до речі, про вчителів у нього і досі залишилися теплі спогади, та довелося заробляти на хліб, бо у березні тисяча дев'ятсот сорок першого року помер його батько, і він мусив дбати про маму і молодшого брата. Пішов на сільськогосподарські роботи до однієї графині в Угорщину, яка мала величезне господарство, сто п'ятдесят корів, свою свиноферму. У неї наймалося двадцять п'ять чоловік, виконували всю важку роботу. За кожен місяць роботи мали по два центнери зерна, а він тоді привіз одразу дванадцять центнерів, перш дозволили собі їсти не вівсяний, а пшеничний хліб. І тільки значно пізніше, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому, екстерно закінчив Міжгірську середню школу, заочно поступив на інженерно-економічний факультет Львівського лісотехнічного інституту. У тисяча дев'ятсот сорок другому році його мали призвати до угорської армії, а він утік аж за Пейч на прополку буряків. Йшов на бураки, а його відправили на рибник, вивчив технологію розведення риб. Восени привіз додому зерно, вистачило для всієї сім'ї. Ще пригадую, як працював помічником у коваля у Янош Бачія, там його розшукали і вручили повістку в армію. Саме цей чоловік, угорець, порадив Андрійові і його друзям не йти в солдати, а тікати додому. Так і зробили. Але вдома вулицями ще снували мадярські солдати, довелося прятатися на сіновалі. Коли через кілька днів, здається, через три, у село прийшли радянські вояки, він одразу пішов до них, спитав, чи є медсестра, бо мама тяжко хворіла, мала високу температуру. Санітарка прийшла, оглянула хвору і сказала, що допомогти нічим не може. Так мама і відійшла у вічність. Коли рідне село звільнила Червона армія, із сусідом Іваном Рябцем узяли в торбу дві буханки хліба, сало і пішли в Сваляву записуватися у добровольці. Вчити їх стріляти не було потреби, угорці заставляли стріляти всіх. А ще через місяць третій взвод їх змішали з тими, хто вже мав бойовий досвід, і сформували частину.
Переправлені до Словаччини, по пояс у воді вони рили окопи, готували до наступу позиції. Побачивши сигнальну ракету, він виліз із величезної ями, де сиділи гуртом, пробіг уперед майже сто метрів, а тут раптом позаду розірвався снаряд. Повернув голову і обімлів. Із тої ями вилітали руки, ноги, інші частини тіл, тіл тих, хто ще хвилину тому був поруч із ним. З відділення він один залишився живий, а з трьох взводів тоді ледве сформували два, стільки бійців полягло. Пригадую, як брали Кошице. Отримали завдання звільнити приміщення банку, у якому залягли німці. Лейтенант порадив йому обійти будівлю, стріляючи з автомата, а він тим часом кине гранату. Так і зробили. Війшли в приміщення, а там повно грошей, пачки їх лежать розкидані, ні доли, ні доти, ні по тому не бачив їх стільки. Потім тим же лейтенантом знищили ворожий дот, звідки без зупину бив станковий кулемет. Згодом їх військову частину переправили через Карпати на територію Польщі. З боями визволяли міста Водовіце, Катовіце, Бєльськ. Особливо жорстка схватка була за останнє місто Бєльськ. Із взводу залишилося всього сім бійців. Їм казали: протримайтеся до завтра, вас підмінять. Але підміни не було ні завтра, ні післязавтра. Відбивали контрнаступ за контрнаступом. Ворожий снаряд розірвав ялицю, осколки поранили його в лівий бік. Санітари бинтують, німці наступають, треба перебігти поле за ліском, не дивлячися на кров, хромаючи, підпираючи пораненого в плече свого односельчанина Федю Русина, перебігли поле і тільки так врятувалися. Поранення заліковував у Катовіце. Друге поранення отримав шістнадцятого квітня під Моравською Остравою. Пуля влучила у ліву руку, роздробивши пальці і зап'ястя. Лейтенант швидко перев'язав солдата і наказав чекати санітарів, але поранений втратив свідомість. Прийшов до пам'яті лише в госпіталі. Лікарі хотіли ампутувати руку, але він не дозволив, такий ще молодий. А через три дні появився професор-хірург, який погодився зробити йому операцію. Але попередив, кисень застосовувати неможливо, можеш не прокинутися, тому доведеться терпіти. Він стиснув зуби і мовчав, хоч біль був нестерпний, розпилювали ж кістку. Лікувався у Кракові. Поранених завантажили у санітарний ешелон, повезли через Варшаву, далі через всю Україну. Ніхто не хотів їх приймати, бо не було місць. Повезли аж у Середню Азію, через Ташкент у Самарканд.
З армії його комісували, дали другу групу інвалідності, талони на пайок і відправили додому. У Коломиї їх санітарний поїзд обстріляли бандерівці. Слово таке почув уперше, хоч і бачили, що на ньому емблема Червоного Хреста, отже, везуть поранених. Ешелон зупинився, хто міг самостійно пересуватися, заліг за полотном, інших виносили на плечах санітари. Про носилки думати не було коли, аж поки на поміч не прийшли радянські солдати. Поїздом доїхали до Сигота, звідти їх відправили на човнах у Солотвино і так добрався додому. Осінню сорок п'ятого повернувся в Пилипець і тимчасово став працювати секретарем сільської ради. А наступного року перейшов у Міжгірський лісгосп, де проробив десять років на різних посадах, бухгалтером був, інженером, начальником цеху, займався будівництвом. Під його безпосереднім керівництвом було зведено лісопереробні цехи у Вучковому, Великобистрянському, Синевирському лісництвах, контори лісниць у трьох селах, житловий будинок для лісників у Міжгір'ї. Бачачи такі здобутки, обком партії направив його головою колгоспу село Торун, і він зумів вивести його із відстаючих у економічно сильне господарство. Тут звів лісопереробний цех, курівник на сто голів верха, по два літні табори, вівчарник, а згодом на громадських засадах ще й дві початкові школи у присілках, за що Міністерством освіти У Ер Ес Ер нагороджений відзнакою. До нього цей колгосп у Торуні зажив недоброї гучної слави із-за незаконної торгівлі лісом, і він зумів це призупинити. Будувати він любив завжди, ставши заступником голови Міжгірського райвиконкому, за два роки звів два восьмиквартирні житлові будинки, районну лікарню, автотранспортне підприємство, міжколгоспбуд тощо. Його організаторську рису характеру завжди вчасно підмічали. У шістдесят третьому році обком партії скеровує його директором Виноградівської взуттєвої фабрики, яка на той час перебувала у важкому економічному стані. І хоч це була для нього нова галузь, все ж зумів за перші два роки добитися виготовлення нових моделей взуття, вийти спочатку на обласний, а потім на республіканський та всесоюзний рівень. Будучи керівником, закінчив курси е, директорів взуттєвої галузі у Ленінграді. З усього Радянського Союзу їх тоді закінчило курси ті двадцять п'ять чоловік. І тоді ж головне управління взуттєвої галузі приєднало до них і Вілицьку фабрику. Позаяк на обох підприємствах працювало більше трьох тисяч чоловік, Реконструював, добудував нові виробничі цехи, житло, дошкільний заклад, піонерський табір, перераховував гроші на будівництво дитячого відділення при районній лікарні. При ньому ця фабрика із глибинки зайняла почесне друге місце у всесоюзному змаганні. Хоча не було і без проблем. Відмовлявся платити великі суми штрафів за залежане, виготовлене ще до нього браковане взуття. Тоді прокуратура відкрила проти нього кримінальну справу, але на бюро обкому партії він зумів доказати, що працює совісно, чесно і все закінчилося добре. Зумів захистити себе і тоді, коли на бюро його слухали персональну справу про незаконне використання коштів і матеріальних ресурсів колгоспів району, коли велося будівництво приміщень для сільрад у Вербовці і Великій Паладі та адміністративного будинку для управління сільського господарства. У березні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Андрій Козак був обраний головою Виноградівського райвиконкому. Тут також активно узявся за будівництво. Окрасою Виноградова стали готель, будинок побуту, житлові будинки «Кооператор», будинок для працівників райсільгосптехніки, старий готель переобладнали під районну бібліотеку, звели завод «Електрон», сирзавод, хлібозавод, пожежну частину, автозаправку, адмінбудинок ДОСААФу, реконструювали будівлю Ощадкасу, рембудівницю, комунгосп, появилася районна друкарня, середня школа номер два, два дитячі комбінати, дитсадок заводу «Електрон», два корпуси райлікарні, розпочато будинок, будівництво Ес Пе Те У, включено у генплан спорудження поліклініки, житлових будинків у спальному районі, завершено будівництво стратегічного моста через річку Тису, базу відпочинку у Винничках. Це у місті. А велося ж будівництво і в селах району. У прикордонному селищі Вілок звели свинокомплекс і комбікормовий завод, приміщення пошти і ощадкаси в Великих Ком'ятах, торговельні комплекси у Королеві, Чепі, Сасові, адмінбудинки для сільських рад у Великій Паладі, Вербівцю, Сасові, школу Малій Копані, Буковому, Чорнотисовому, садики в Королеві, в Шаланках, клуби у Хижі, Холмовці, будинок побуту у Петрові, побутові точки тоді працювали у всіх селах району. А скільки разів їздив у Київ, вибивав газифікацію. Він вважає себе хрещеним батьком її. У гумових чоботях, каже, пішки прийшов уздовж вітки від Нижнього Болотного до вулиці Герцена в Виноградові.
А ще їздив у Раду міністрів, коли підводили двісті двадцять гектарів землі на Чорній горі під дачні е, городянам. А ще наводив лад у мисливському господарстві, сприяв розплоду фазанів у шаланках. Тож погодьтеся, що ордени Червоної зірки, за заслуги, Великої вітчизняної війни першого ступеня, Трудового червоного прапора, знак пошани, медалі за відвагу, за перемогу над Німеччиною, за мужність, почесний ветеран України та ще двадцять три відзнаки цілком у нього заслужені. восьмого листопада дві тисячі тринадцятого року почесному громадянину міста Виноградова Андрію Михайловичу Козаку дев'яносто років. Файна дата, але я не побачила звичного блиску радості у його очах, хоч по життю він взагалі оптиміст. Душа його болить від того, що у нашому заполітизованому суспільстві так бідно живуть люди. Нема, каже, справжнього господаря країни, який би любив Україну, прагнув вивести її на належний рівень. У нас же такі роботящі люди, такий багатий економічний потенціал, а от радіти нічому. І буде так доти, доки не появ... знайдуться ті, які ліквідують протистояння у владі, об'єднають схід і захід, ліквідують буфер між ними. Тому і болить душа ветерана, навіть у переддень такого поважного ювілею, бо так хочеться зазнати кращого життя для своїх дітей і онуків. Сподіваємося, що він цього зазнає. А поки що з роси і води вам, шановний Андрію Михайловичу.